Radio U A Chicago.
Юлія, вітаю тебе. Нагадаю, що сьогодні до нас на Radio U A Chicago завітала Юлія Скуйбіда, страхова агентка. Вітаю ще раз.
Ну, доброго вечора всім нашим слухачам, глядачам. Доброго вечора, Вадим.
Сьогодні хотілося б поговорити про те, як стати страховим агентом в США. Що для цього потрібно, де потрібно вчитися, які навички для цього потрібно. Отож, а, чи можна взагалі стати страховим агентом без освіти?
А, так, можна стати страховим агентом, якщо ви закінчили школу. Вимоги, які йдуть від Department of Insurance в Ілліної, то мені здається, якщо я не помиляюсь, то має бути закінчена high school, тобто закінчена а, дванадцять років школи. Це перше. По-друге, ви мусите мати Social Security номер. А, це по-друге. По-третє, щоб стати страховим агентом, вам а, необхідно прослухати спочатку, а, воно такі називається pre-insurance classes, тобто ви берете такий спеціальний тренінг, який а, від вас вимагає штат, а, і це всього-навсього йде два дні. Тобто не переживайте там, але з восьмої ранку по п'яту вечора вам дають дуже багато інформації, і після цього ви маєте здати чотири іспити. Іспити здаються окремо, а вже після того, як ви прослухаєте ці класи, які, я кажу, зовсім небагато днів, це всього-навсього там два дні йде. А, і після цього, якщо ви здасте ці чотири іспити, ви можете отримати ліцензію а, і називатися страховим агентом. Тому, якби з одного боку нічого складного, з іншого боку, іспити здати досить складно. А з першого разу здають дуже мало людей. А, це по-перше. По-друге, якщо ви не маєте досвіду в цій індустрії, то, знову ж таки, тяжко здати ці іспити, тому що дуже нова термінологія, дуже мало, можна сказати, людина буде розуміти, якщо ви взагалі ніколи не працювали в цій індустрії. Тому я пропоную і розказую всім, як, якщо вас дуже цікавить, як стати страховим агентом, як це можна зробити. Дуже багато компаній платять вам за ці класи.
Угу.
А, насправді ми так само. Коли я беру когось на роботу, я дивлюсь на цю людину і через певний час, наприклад, місяць чи два, я бачу, якщо цій людині подобається, вона нам підходить, я тоді пропоную їм заплатити, що я як страховий агент вже заплачу за ваші ліцензії, тобто я вам заплачу за ваші курси, ви підете, прослухаєте, і а, я так само плачу за іспит, щоб ви один раз здали, тобто перший раз на мені, другий, якщо ви з першого разу не здаєте, тоді я вже плачу за вас. А, і так дуже багато страхових компаній робить. І вже тоді ви йдете і здаєте. Так тоді набагато, напевно, легше, і вам не потрібно витрачати багато грошей.
А за ці навчання, які ви оплачуєте за ці курси, це потім ваш працівник повинен повернути? Чи це Ви зацікавлені в ньому?
А, ну, в мене Ні, якби за це плачу я як роботодавець. Єдина вимога в мене є, що якщо ви вже отримаєте ліцензію, тому що потім і ще потім треба заплатити за ліцензії, тобто це ще якби екстра гроші. А я чи так само дуже багато людей в моїй індустрії, тобто страхових агентів, які мають, наймають робітників, зазвичай вам за це платять, але вимога у всіх майже однакова, щоб ви пропрацювали рік. А якщо ж вас звільнили, відповідно, вам, вас ніхто не забере ці гроші, але якщо ви самі вирішили там піти через три місяці в якесь інше місце попробувати попрацювати, то тоді ми а, все ж таки просимо, щоб а, повернули гроші за ці класи. Ну, якби за всю свої дванадцять років, що я маю страхову агенцію, я ні в кого не просила гроші назад, хоча через мене пройшло а, дуже багато людей отримали а, страхові ліцензії.
То це, якщо тако послухати, то це виходить дуже просто. Знайти, захотіти самому стати страховим агентом, поцікавитися в інтернеті, пошукати вакансію і звернутися до цього в страхову компанію.
А, якби так, ну, знову ж таки, ви розумієте, що просто стати страховим агентом – це лише частина. Тут більше питання, як страховий агент, з якою страховою компанією ви зможете працювати. Є агенти, які працюють напряму з однієї страхової компанії, наприклад, State Farm, Allstate, American Family, так як я. Є брокера, які працюють з багатьма страховими компаніями, але для цього всього треба отримати контракти. Так, і щоб отримати цей контракт, щоб працювати на якусь страхову компанію, чи як агент, чи як брокер, ви маєте, вони мають вас, як то кажуть, appointed, та? Тобто вони, а якщо це перекласти це слово, ви маєте отримати, підписати з ними контракт, а для цього в них є якісь вимоги. І зазвичай ці вимоги йдуть, щоб ви мали якийсь досвід. Тому найкраще вам, звичайно, починати з того, щоб знайти роботу в страховій компанії і вже звідти, починаючи набратись трошки досвіду, отримати ліцензії. А, тобто ви десь почнете, напевно, спочатку якийсь customer service, просто будете з людьми розмовляти, можливо, робити там якісь а, зовсім інакше, не продавати самі страховки, а пояснювати людям страхові полюси, а більш якусь іншу роботу робити а, в страховому офісі. І вже тоді звідти йти ставати аккаунт-менеджером чи там офіс-менеджером, потім branch-менеджером, і пішло-поїхало.
Зрозуміло, але розкажіть ще, про які обов'язки повинен мати і виконувати страховий агент.
А страховий агент, ну, взагалі-то, якби, напевно, кожен має якісь свої вимоги. Коли я наберу страхового агента, або, якщо можна сказати, коли я а, до себе наймаю в офіс, то для мене найголовніше, напевно, щоб людина мала хороші комунікаційні skills, тобто та розмовляла українською мовою, розмовляла нормально англійською мовою, та це не має бути не ідеально, але достатньо, щоб ви, щоб, а, і так само, щоб, напевно, а, ви могли з людьми говорити. Тобто, якщо ви людина, яка боїться розмовляти з кимось на телефоні, тобто, то це робота не для вас, тому що ми проводимо на телефоні майже більшість нашого часу, ми розмовляємо з людьми постійно, а якби це є робота з людьми. Якщо ви не любите працювати з людьми, ви хочете працювати з а, комп'ютером, відповідно, це вже зовсім інакше тоді, а, напевно, це не для вас.
Але ж страхові агенти поділяються на е, класифікації, тому що є ті, які продають, є ті, які формують ці страхівки, правильно?
А, ну, класифікація є така, є страхові агенти, які займаються всім, тобто те, що ми називаємо property and casualty, тобто а, машинами займаються і будинками. І є страхові агенти, які роблять life and health, тобто займаються страхуванням життя і здоров'я, тобто по такому принципу. Але коли ви говорите страховий агент, це означає, що у вас є ліцензія від штату, що ви маєте право пояснювати людям покриття, яку б страховку ви не продавали чи там не пояснювали клієнту. Тому що якщо ви не маєте ліцензії, вам не мають права там проходитись і казати, окей, у вас там є це, вам потрібно це. Тобто ви не маєте права давати а, як це, а, поради людям, яку краще, який вибрати страховий поліс. Ви можете робити інші речі, такі як там телефонувати, брати payment и, чи там нагадувати людям, що їм треба поновити свій страховий поліс, чи, я не знаю, займатися якоюсь там, може, рекламою страхової агенції. Але саме оця частина, а, це має робити тільки ліцензований страховий агент, пояснювати покриття на страховці, тому що це дуже важливо, а наша робота – це, напевно, дуже багато довіри, так? Коли людина до мене звертається, я знаю, що вона нічого, наприклад, тільки людина приїхала з України, вона абсолютно нічого не знає про страховий поліс тут в Америці. Моя робота їй пояснити, моя робота просвітницька в якомусь сенсі, тому що я маю пояснити, що є такий страховий поліс, є такий страховий поліс, вам вирішувати, але якщо ви не будете мати це, можуть бути такі наслідки, а якщо цього не буде. А моя робота не там продати і взяти гроші, а просто зробити так, щоб людина вибрала те, що вона вважає найкраще і найдоцільніше для неї на цей момент в її житті.
То виходить, людина, яка не має а, ліцензії, вона не може називатися страховим агентом.
Не може.
Угу. А, просто в Чикаго є багато страхових компаній, які наймають людей, і, ну, відповідно, ці люди не мають ліцензії. То це.
Ну, чи вони мають ліцензію, чи ні, якби можна перевірити, а можна в них самих спитати.
Угу.
Скажімо так, я б не купляла, напевно, страховку в когось, а, в кого немає ліцензії. Так само, якби ви не пішли до лікаря, напевно, якщо ви знаєте, що це є лікар, який там не має якоїсь формальної, напевно, освіти.
Тобто,
Але люди формуються тим, що це дешевше. Це означає, що ага, пронесе, не попаду в аварію, там не затопить будинок, але це дешевше. Можливо, я звернуся до цієї компанії, чим буду переплачувати більше, але люди не розуміють, що, наприклад, ця людина не має ліцензії. І
ну, я думаю, що хтось там в ти, якщо страхова компанія є, то, напевно, хтось там має бути з ліцензіями. Але так, насправді дуже багато людей, які там телефонують, які вам пояснюють, можливо, ви там до них звертаєтесь. А якщо ця людина не має ліцензії, я була б дуже-дуже уважна, чи ви дійсно хочете мати справу з цим. А насправді є, шта, є веб-сайт, де ви можете піти і перевірити, чи ця людина має ліцензію, чи ні. Все, що вам треба зробити, це ввести а, там ім'я, прізвище цієї людини. А, звичайно, треба знати, який це spelling, треба знати це, але або ви можете так само звернутися і попросити показати людині ліцензію. Якби це, чи цим хтось буде займатися, чи ні, це, як то кажуть, це вже зовсім інакше. Я думаю, тут більше для того, можливо, хтось мріє, чи хоче, чи цікавиться, як стати страховим агентом, то це така, можна сказати, дуже коротенько про те, як це можна зробити. А я думаю, що так само було б, напевно, людям цікаво дізнатися, що можна робити, якщо у вас є ці ліцензії. Ви так само можете працювати в банку. Дуже багато банків вимагають ліцензії на, саме на страхування мати життя. А, ну і, да, і страхові компанії дуже багато завжди шукають людей працювати.
А якщо людина е, закінчила університет е, по страховій справі менеджменту, чи буде вона мати якісь переваги, е, коли ви будете брати її на роботу?
Абсолютно, звичайно. А, ми якби дивимося, для мене, знову ж таки, коли я беру когось на роботу, я дивлюся, як добре ця людина зможе спілкуватися з людьми, чи ця людина стане частиною команди, а, тому що у нас багато дівчат, та, всі дружні, ми постійно розвиваємось, ми хочемо зараз ще один офіс відкрити, так, тобто а, постійно набираємо людей, і а, тут просто дуже багато, як то кажуть, нюансів, але, звичайно, для людей це буде велика перевага. А зараз в нас прийшла і працює чудова дівчина Оксана, яка приїхала і вона займалася в Україні шість років страхування. І хоча для неї тут все це зовсім нове і інакше, але саму концепцію вона абсолютно чудово розуміє, і вона, ну, дуже хороший працівник.
Так, розкажіть ще трішки про вашу команду, про досвід, е, взагалі, як це відбувалося, як ви набирали в команду своїх дівчат і як їхнє навчання відбувалося. Я думаю, це буде цікаво послухати.
Так, а, якби в мене є Марія, наш branch-менеджер в Carol Stream. Марія вже тут одинадцять років.
а, зі мною. Тобто, знову ж таки, вона попрацювала, напевно, півроку, і після того ми вирішили, що це вже час для неї піти і здавати на ліцензію. Потім а, Вікторія, яка працює в мене вже майже п'ять років. Тобто так само ми завжди так, коли хтось до нас приходить, ми дивимося, чи це робота для людини чи ні, і вже після того я їх відправляю на ці курси, і вже після, я за це плачу, і після того а, ця людина вже починає а, знову ж таки продавати тоді страховки, так? Тому що я кажу, коли ви приходите, ви ще цього не маєте права, а, як то кажуть, пояснювати людям а, ці всі покриття, тому що тільки з досвідом і тільки зі знаннями ви будете знати різниці між одним, другим, п'ятим і десятим. Страхова індустрія дуже-дуже, а, можна сказати, це, це дуже складно і просто і складно, тому що дуже багато нюансів і деталей. І повірте мені, якщо у вас є бізнес, ви не хочете мати справу з кимось, хто тільки отримав ліцензію чи абсолютно не має знань в вашій індустрії, тому що вам не зможуть порадити те покриття, яке вам буде потрібно.
Також поділіться своїм досвідом, як ви починали.
А своїм досвідом, як я починала. Насправді, я ніколи не думала, що я буду займатися страхуванням в своєму житті, якщо чесно. А в мене є освіта, я закінчила тут ем бі ей а, в фінансах. І так сталося в моєму житті, що коли я навчалася, я ще так само працювала в страховій компанії а, на когось іншого, поки я закінчувала свою освіту і думала, після того я знайду нормальну роботу. А, і якраз коли я закінчила своє навчання, це був початок дві тисячі одинадцятого року, і ті, хто знають, що таке криза дві тисячі дев'ятого, десятого роках, яка була, тобто роботу знайти в фінансовій індустрії було майже нереально, тому що всіх, кого позвільняли в дві тисячі восьмому-дві тисячі дев'ятому році, всі шукали роботу і треба було хоч до-небудь знайти. І тому я собі подумала, ну, раз в мене вже є досвід страхування, то чому б мені не почати страхування, а тоді вже там через рік чи півроку я собі знайду нормальну роботу. Ну, от з того часу я шукаю нормальну роботу.
Зрозумів. І під кінець знаю, що ваша команда шукає собі працівника.
Так.
Розкажіть, якими навичками повинен володіти новий працівник у вашій команді?
А, я думаю, найголовніше – хотіти працювати. А все решта ми можемо домовитись. Хотіти працювати. Робота на full-time буде. А в нас є вже тепер три буде локації, з якої ви можете вибрати, де ви хочете працювати. І найголовніше просто, я не знаю, мати досвід працювання з людьми, не боятися говорити по телефону, а просто бути, напевно, приємною людиною – <laughs> це найголовніше. Тобто з того, що я кажу. Ну і, будь ласка, звертайтеся до нас. Наш номер телефону сім сім три, два три п'ять, дев'ять дев'ять нуль нуль, або зателефонуйте нам, скажіть, що ви шукаєте роботу, або напишіть навіть смс-ку, ми вам зможемо зателефонувати. І тоді ми вас запросимо на інтерв'ю. А я зазвичай спочатку інтерв'ю проходить мій офіс-менеджер з цієї людини, а потім я вже є друга людина, яка вже в кінці або затверджує, або не затверджує цю людину.
Знаємо, що зараз дуже багато приїхало українців, бажаючих багато, але одне але, напевне, англійську потрібно знати, так?
Англійську потрібно знати, але не переживайте, якщо вона у вас хоча б на середньому рівні, ви її підтягнете тут досить суттєво. А, тобто ніхто не приходить до мене з, англі... з ідеальною англійською мовою, ну хіба що ви тут народжені, тобто я це все чудово розумію. А тут головне трошечки, напевно, не боятися а, розмовляти, по-перше, по-друге, а, ну, та, треба мати середній рівень англійської мови, тобто не два речення, тому що все рівно ми розмовляємо з клієнтами, деякі клієнти, тобто не деякі, в нас не є всі укра... клієнти наші українці, багато клієнтів американці, це перше. А по-друге, коли ви телефонуєте в головний офіс, ви завжди розмовляєте англійською мовою. Тобто, да, це можна робити повільно, це можна робити час поступово, але має бути бажання навчитися говорити краще.
Зрозуміло. Дякую тобі, Юлія. Отож, підсумовуючи, головне – це бажання. Бажання хотіти працювати, ну і, звісно, не боятися людей. Це є такі головні умови, ну і, звісно, як стати страховим агентом – це не боятися людей і хотіти працювати.
Так.
Дякую тобі, що поговорили про таку тему, як стати страховим агентом. І сподіваємося, що до вас у команду приєднається чудова людина, яка буде допомагати людям шукати свої страхівки.
Буду рада а, поспілкуватися з усіма бажаючими і, звичайно, а, я є ліцензований страховий агент з дві тисячі сьомого року, тому якщо вам потрібна порада, особливо бізнес-страховки, а, а будинки, машини, звертайтеся до нас. У мене всі хороші і кваліфіковані дівчата, які тут працюють, ми вам з радістю допоможемо.
Дякую.
Radio U A Chicago.